дві тисячі тридцять гривень за лот із тридцяти штук ось такого жіночого одягу від бренду Esmara. В лоті розпаровані жіночі піжамки, які складаються із кофтинок з довгим рукавом та із штанців. Також ще є, так, ось штанці вам покажу. А, також є шортики. Потім ось такі з довгим рукавом кофтинки. Є також футболочки з коротеньким рукавчиком, бавовняні. Так, ціна за штуку е, такого одягу розпарованого шістдесят вісім гривень. В лоті маємо розміри ікс ес та есочки по дві штучки, емочок та елічок шість штучок, а штанців ікс ес та есочок по дві штучки, емочок чотири, елічок шість. Так, ось іще така краса на, на пишну, шикарну пані. Для того, щоб замовити цей лот вартістю дві тисячі тридцять гривень, звертайтеся, будь ласка, до наших менеджерів та заробляємо разом!